Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Де спить сонце? Єва Василевська. У саду біля паркану жили квіти, березка повзунок, мальва красуня, соняшник хвалько і білява кульбава. Найголосистішим від усіх був соняшник. Рано вранці тільки но на сонце над парканом з'явиться, він уже горланить. Привіт, сонце, доброго ранку! Підніметься сонце трохи вище, соняшник ще голосніше кричить: Дивіться, дивіться, сонце всміхається. Воно мені всміхається, адже я йому родич. Крутиться соняшник на довгій зеленій нозі, крутить круглою жовтою головою, пелюстки жовтим віночком стирчать і справді на сонце схожий. а сонце по небу котиться золоте, сліпуче. Спробуй, розберися, усміхається воно чи ні. Мальва вважалася в саду першою красунею. Висока, струнка, вся у червоних квітках замилуєшся. Вона це знала і дуже пишалася собою. За тебе різка, хоч квіти у неї теж були яскраві й запашні, Ані трохи не пишалася. Була вона скромна й мовчазна. Найнепоказнішою з усіх була маленька кульбаба, і на зріст вона не вдалася, і красою не виділялася, На тоненькій шийці білява розхристана голівка. На всі біч стрічать насіння летючки. В усьому саду не було квітки допитливішої від кульбаби. Бувало, залетить горобець, сядеться на гілці буску і ну цвірінькати, де був, що бачив, або закружляє джміль над квітами, гуде, новини розповідає, кульбаба уважно слухає, боїться слово пропустити. Слухає вона, слухає, а потім починає до квітів із запитаннями чіплятися. От і тепер задерла кульбаба білу пухнасту голівку і запитує. А дощ звідки береться? Звісно, з неба, відповідає соняшник. А оса ким бджолі доводиться? Звісно, двоюрідною сестрою. А...» Почала було кульбаба, але соняшникові вже урвався терпець, і він закричав. Досить! Не чіпляйся більше до мене. Струснула кульбаба пухнастою голівкою, помовчала трохи та й повернулася до мальви. А сонце де спить? Звісно, поважно почала мальва. Звісно, але що сказати далі? Не знала, і всі її червоні квіти почервоніли ще дужче запитала й у березки, але та вусиками похитала, не знаю, мовляв. Тоді втрутився соняшник. Хіба можна не знати таке? закричав він. Сонце спить за парканом. Ось тут, зовсім поруч. Вранці воно піднімається над парканом, увечері ховається за паркан. Теж йому ще спати? Ось тут поруч, здивувалася кульбаба. От як би подивитися. Цікаво, поважно вимовила мальва. Берізка нічого не сказала. Вона тільки похитала вусиками, мовляв, їй теж дуже цікаво. І квіти домовилися завтра зранку, поки ще сонце не встане, подивитися, як воно спить за парканом. Вранці першою поповзла по забору берізка, вчепиться вусиками за одну задирку, за іншу, в щілину вусик просуне, на цвях намотає, усе вгору повзе. Зовсім трохи їй залишилося, от тільки сили не вистачило. Так і залишилася висіти на паркані. Потім мальва стала вгору тягнутися. Піднялася навшпиньки вище, ще вище. Зовсім небагато залишилося, але ж ні, росту не вистачило. А тут вітер до саду залетів, покружляв, покружляв та й помчав на луг, там йому місця більше. І чи то випадково? з пустощів забрав він із собою одне зернятко летючку з пухнастої голівки кульбаби. Піднялося зернятко над парканом, дивиться, немає сонця. Гей, закричало зернятко летючка Немає сонця за парканом, і на лузі його не видно. Піднялося воно ще вище, та як закричить Бачу, бачу. Он воно сонце, усе заспане, за лісу встає. Чуєш? шепнула Кульба Барецьці. Чуєш? шепнула берізка мальві. Чуєш? поважно сказала мальва соняшнику. Сонце не спить за парканом, а соняшний голову опустив низько, низько. Чи то соромно йому стало через свої хвастощі, чи то насіння достигло, і голова у нього обважніла. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.